Двері прихованого монтажу фарбовані в чорний колір і з чорним алюмінієвим торцем. Зараз я вам трошки про них розкажу. В даному випадку ця створочка виготовлялася на фабриці, вона має висоту 2600 мм, тобто досить висока, і ширину 800 мм. Ми можемо зробити двері прихованого монтажу майже будь-якого розміру, навіть вище, в даному випадку 2600. Вона пофарбована на фабриці в колір RAL і йде з алюмінієвим металевим торцем. В даному випадку ми застосували четверо петель для того, щоб вона досить надійно трималася, і зробили чорний профіль. Хоча зверніть увагу, що стіну ми пофарбували саме в білий колір. Якщо вам необхідно, ми могли б створку пофарбувати в будь-який колір і зробити майже будь-якого розміру, котрий вам необхідний. Якщо ви вдома робите ремонт і робите рішення з дверима прихованого монтажу, ось це рішення одне з найпопулярніших. Воно і просте, і складне одночасно. Звичайні фарбовані двері, що можуть бути як з алюмінієвим профілем, так і без нього. Якщо ви шукаєте приховані двері, у нас дуже великий вибір, звертайтеся до нашого магазину Market-Dveri.